Для закріплення водія за транспортним засобом вам необхідно <clears throat> оформити наказ про закріплення автомобіля за водієм, і де вказується марка, модель, державний номер та інвентарний номер автомобіля, а також терміни закріплення цього автомобіля, на який термін він закріплюється. Можливо, це безтерміново, з і до якогось невизначеного часу. Також необхідно видати окремий наказ про надання права керування цим автомобілем, в якому прописати умови використання цього автомобіля та відповідальність цього водія, який буде керувати цим автомобілем, і конкретно вказати марку автомобіля, номер автомобіля, для того, щоб в майбутньому не виникло всяких незрозумілих ситуацій. І це не все. Це перед тим, як створити оці накази, той працівник, який буде допускатись до керування автомобілем, він має пройти відповідні медичні огляди, навчання з питань охорони праці, інструктажі. Інакше, якщо керівник буде призначати без перелічених мною тих всіх пунктів, він буде призначати керівник своїм наказом чи розпорядженням такого працівника, він буде просто порушувати вимоги законодавства і сам себе підставляти.